Всім привітик! Мене звати Кріс, вітаю вас на каналі RVM, і сьогодні я хочу поділитися з вами тим, де ще можна продати адопти. Окрім Huge Commission, DeviantArt та furaffinity є інші місця для продажу, і я коротко розкажу про них. Розпочну з Huge Art. Цей сайт за функціоналом схожий на Huge Commission, тут так само є система аукціонів і плюс його в тому, що можна робити декілька слотів. Але за моїми спостереженнями цей сайт майже не активний, і коли я відкривала і дивилася аукціони інших худів, то не бачила, щоб десь були ставки. Далі це звичайні соцмережі Instagram, Twitter, Tumblr, Facebook. Які ж тут особливості? З Instagram все просто. Можна коротко написати про ставки, поставити хештеги і запостити арт, головне не 18+. Tumblr аналогічно. Наскільки я знаю, там потрібно багато ключовиків, як в пості, так і на самій сторінці писати. Щодо Facebook, то там система груп схожа на DeviantArt. Тобто ви створюєте пост і відправляєте в потрібні групи, але є нюанси. Перше, можна написати великий пост, як і в DeviantArt, з детальним описом, але я раджу пояснювати, що таке сиби, миби, аби, бо не всюди адміністрація розуміє, що це, і можуть видалити або не опублікувати пост. Також потрібно завжди в кінці або на початку писати, що це арт і дизайн by me, тобто він ваш, бо без цього теж видаляють пости. Ну і в багатьох групах є правило, що не можна пропонувати свої послуги менше, ніж $15. Тому, якщо у вас мінімальна ставка менша за цей показник, то я рекомендую просто писати, що у вас новий адопт і аукціон за посиланням. Ви прикріплюєте арт і посилання на юч або інший сайт. Тоді вони не будуть бачити, яка мінімальна ставка, і навряд чи перевірятимуть. Додам, що в деяких групах потрібно вручну відправляти пост, бо, на жаль, зі сторінки може не завжди вийти переслати. Twitter. Тут рекомендую підписатись на різних художників, наприклад, українських. Можна знайти друзів і домовитись одне одного репостити. Хтось і без прямої пропозиції буде це робити. Таким чином ви будете знаходити замовників не тільки через ключовики, а й через інших художників. Тут, як і в Instagram, рекомендую писати мінімум інформації, краще робити якесь посилання на інший сайт з аукціону. Також можна продавати адопти в telegram українській аудиторії, тобто знаходити спеціальні групи і там постити арти. Але насправді я не дуже раджу таким займатись, бо, на жаль, в Україні нижчі ціни і зарплати в порівнянні з іноземними країнами. І також у нас є динаміка нецінування чужої праці, тому ви багато не заробите і лише будете обезцінювати свій труд. Краще декілька адоптів не продати взагалі, прощупати ринок, але заявити про себе на іноземних платформах і далі продавати тільки за найвищі ціни.
І останнє. Я бачила, що продають ще на Reddit та ToyHouse. Я там не пробувала ще, але, наскільки я знаю, в Reddit теж є система груп, де треба оформлювати пост за правилами групи. Зазвичай там ставлять назву в скобках For Hire, що ви саме продавець, та пишуть ціни. Якщо це NSFW, то треба ставити спойлер і необхідні позначки. Я чула, що прикріпляти посилання краще не треба. В Reddit важливо активно, але без спаму репостити адопти та комішки, і ще можна слідкувати за людьми, тобто клієнтами, які ставлять назву в скобках Hiring. Тобто вони шукають виконавця, і їм потрібно швидко писати в ЛС, надсилаючи прайс та портфоліо. Щодо ToyHouse, там потрібно отримати ключ, щоб зареєструватись. Його можна спитати у знайомих художників або знайти десь в Reddit людей, які видають ці ключі безкоштовно в ЛС. На ToyHouse я ще нічого не виставляла, тому, на жаль, більше сказати не можу. Сподіваюсь, в майбутньому я зніму про цей сайт окреме відео. На цьому все. Сподіваюся, інформація була корисною. В наступному відео я планую показати, яким чином я продаю адопти і весь процес від публікації до спілкування з клієнтом. Буду рада вашим вподобайкам та коментарям. Па-па!